Штуку відео знімаю.
Червоний.
Все, воно знімається.
Так, от, знімай. От, а, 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 Чого?
Блін, походу там нічого не знялося. А.
Не зберегло.
Галакська вежа.
Блін, він так, він такі поцілунки слав прийшов.
Вон. Яка Галакська вежа, Галакська вежа в Турції.
А, не Галакська, фу, це глиняна вежа, да?
Вот, Арсенал. Ми проїжджаємо мимо Арсенал.
А, Арсенал далі, це ж не Арсенал.
Ще раз, тут, тут їде Владік.
Це я їду, привіт, бабуля, ми йдемо до дяді жирафа, ще раз повторю.
Це Леся з нами їде.
А це Леся, да.
Ми її, ми її
Подруга.
Та.
заводимо додому.
Юлічка, тепер ти мусиш сама себе зняти.
Це їде ведмедик.
Це диви... А де їде Галя?
А от їду я. Так, зараз я покажу.
А, то ми купили Галі шапку і шарфик новий.
Оце я. Це моя нова шапочка з бомбочкою.
Я бачила.
<laughs> Я думаю, буде, буде дуже чудово відео, гарне.
Так.
Правда, тут у Львові?
Так, от це Арсенал.
Таке бабуся Запоріжжя, так?
Так, так, вона ніколи не була у Львові, то ми знімаємо відео.
Ой, треба було центр її не знімати.
Там ми ще сьогодні не знімаємо.
Ми ще сьогодні поїдемо в центр, знімати центр.
Так.
Так, зараз ми їдемо.
Е, може зняти мене ще прекрасно, ще чуть-чуть.
Поцілунок, поцілунок.
Так. <laughs> Владик дуже гарний.
<laughs> Бач, але бач, бабулечка, раз дуже багато.
Владик постригся.
Так, я ще розкошний, дивись, яка грива.
Дуже гарно.
<laughs> Все, туши поки що.
Так.
Знімає розкішного Влада.
Не тушить от сюди ще.